Діти дуже перенасичені різною інформацією, яка надходить з мобільних телефонів, з планшетів, комп'ютерів та телевізору. І ось мені е, потрапила така до рук книжка, яка називається, ну, книжка про монстриків. Що я хочу сказати, що коли ви даєте дитині подивитися будь-який мультфільм, або якийсь фільм, або купуєте якусь книжку, ви маєте розуміти, що та інформація, яка є у цій книжці, дитиною сприймається такою, якою вона є. Це ми сприймаємо добрих монстриків, веселих, гарних і так далі. Але дитина сприймає це все за чисту монету, скажімо так. Тобто дитина дивиться на цих монстриків і сприймає їх такими, якими вони є. Монстрики можуть стати частиною життя дитини і заважати їй жити. Про це і сьогодні поговоримо. І ці невідомі істоти постійно е, на дитину нападають. І от дуже часто діти говорять, що вони не можуть ні спати, е, ні гуляти спокійно, тому що вони їх постійно переслідують. Необхідно задуматися дорослим, а якщо ви вже розповідаєте або розповідаєте про щось таке, що для дитини незрозуміле, і показуєте дитині різні мультфільми, різні історії, книжки, то ви маєте е, так подумати дуже-дуже виважено з приводу того, навіщо ви це робите. Якщо е, поруч з вами маленька дитина, то вона має отримувати інформацію від вас. Інформація ця має бути конкретною, точною і не нести в собі тривожний такий компонент. От, е, значить, є ось такі книжечки різні, в яких є різні ось такі істоти. Ви можете поговорити з дитиною про те, що, якщо ви показували мультфільм, про те, що є різні міфічні істоти, але вони для нас не страшні. І розказати дитині, що які вони бувають, що там і такі бувають, ось ти дивився мультфільм, якщо ви вже показували, ми вже говоримо з того моменту, коли ви вже дитині показували. І вони не несуть ніякої шкоди. Давай ми з тобою спробуємо намалювати те, що ти бачиш, якщо ви бачите, що ваша дитина боїться. І ви разом з дитиною сідаєте і малюєте якусь певну істоту. Там дуже багато мультяшних героїв діти називають. А потім говорите, а давай ми з тобою створимо його смішним. Зробимо смішним. Як це можна зробити? І домальовувати там і бантики різні, і все, що дитина хоче сама домалювати. Ви допомагаєте. Таким чином ви дозволяєте дитині трошки зменшити напругу і дозволяєте дитині відчути безпеку саме у цьому місці поруч з вами і безпеку з приводу того, що та Істота, яку дитина собі уявляла, вона не несе ніякої такої шкоди, не несе дитячій, дитині ніякої шкоди. Але я хочу вам сказати, що це тільки працює в тому випадку, коли дитина подивилася ось якийсь сюжет, і ви бачите, що їй страшно. Ви питаєте, що ти чогось боїшся? Ну, ви ж вже знаєте свою дитину, розумієте. Дитина говорить, так, я боюся. І е, тут ви вже починаєте діяти. Так, промальовуєте, робите там смішною якусь цього монстра чи істоту якусь смішною робите. Ліпите із пластиліна, доклеюєте і там ще щось, стразики якісь, ну все, що дитина хоче. Але є моменти, коли вже дитина боїться. І коли вона вже боїться тривалий час, і коли це вже переростає в те, що дитина бігає постійно до туалету, їй страшно, проситься, щоб ви її водили, щоб ви включали світло. І ви бачите, що дитина дуже тривожна. Я би у цьому випадку звернула увагу на декілька речей. Монстрики можуть бути якби вершиною айсбергу, але що під низ, під низом ми маємо зрозуміти. Передувати можуть цьому конфлікти, які є в сім'ї. Одна дитина подивилася і їй від цього нічого. А інша дитина подивилася, і ось це все по такій, знаєте, ну такі як снігова куля з'являється, і воно все більше, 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 дитина, ви бачите, вже тривожна, дуже. Тому перегляньте свої стосунки в сім'ї, як ви спілкуєтеся з дитиною, як ви спілкуєтеся з один з одним, чи є у вас конфлікти. Перше. Друге, звісно, що зараз така обстановка, що для дітей дуже важко. Ну, дуже важко жити, і вони дуже хвилюються, і ви також разом з ними дуже хвилюєтесь. Спробуйте для дитини створити атмосферу, коли їй затишно. Пограйте з дитиною в сюжетні ігри, там дочки матері, по, заматуйте різних ляльок, покладіть їх у возики, пограйтеся там з котиками. Тобто і це і дівчаткам, і хлопчикам підходить, коли дитинка завертає в одіяльце ось цих ляльок, там котика, ведмедика, хлопчик також. Це не важливо, дівчинка чи хлопчик. Важливо те, що дитина відчує цей комфорт. Покладе ляльку з собою там в ліжко, поговорить з нею. Далі, що ви ще можете зробити? Ви можете з дитиною пограти в обнімашки, коли ви обнімаєте її, ну так дуже від щирого серця. Коли ви дитині робите такий цікавий масажик, давай ми там з тобою намалюємо сердечко на спинці, що я тобі намалюю, смайлик, там, хмаринку, дощик, тобто на такі дотики. І це дозволить дитині знизити рівень напруги. Але якщо ви бачите, що е, нічого не допомагає, ні спілкування, ні якісь ігри, ні така тілесні такі контакти, то я б вам радила все ж таки звернутися до психолога і поговорити з дитячим психологом у дитячому садочку, В школі, якщо ця дитина вже відвідує школу, просто поспілкуватися, поговорити, трошки для себе відкрити цю інформацію, зрозуміти. Психолог проведе діагностику, поговорить з дитиною, подивиться через проективні методики, що відбувається, там мої страхи, що відбувається в сім'ї, і дасть вам конкретні рекомендації. Якщо ви не зробите цього, то це може призвести до того, що у дитини з'явиться хронічний стрес, і вона буде хвилюватися, і це призведе до певних таких нюансів в її психічному розвитку, навіть емоційному стані. Тому, шановні дорослі, монстрики не такі прості і не такі безпечні для дитини. Зверніть увагу на е, цих міфічних таких істот і допоможіть власній дитині розвиватися без певних страхів і тривожності. Це все залежить тільки від вас.